Всім привіт! Сьогодні з вами ліс, але сьогодні не на мишоловці, сьогодні ми з вами на американця. З того, що хочу відзняти, мабуть, учбові лінії, які тут є. От, можливо, спробувати пострибати банік. Може не спробувати, не знаю, там як уже получиться. Стрибну банік, як же? Наступного разу. Тож доєднуйтесь до перегляду. В будь-якому разі новачкам буде цікаво, а старичкам, ну, старички можете пропускати цей відос. Я погнав, M T B круто. Так, ну і почну я, мабуть, з простої лінії. Ну, типу, відоси буде про те, щоб вчитися і кататися на якихось легеньких речах. Тож, погнали. Така от прикольна лінія. В принципі, розм'ятись там трошки є пострибати і контрики-контрики. От. Ні, ну, тренуватись тут насправді, я думаю, доволі класно. Особливо, якщо ви там байк бачите в перший раз. Але якщо бачите в перший раз, то, мабуть, краще кататись з кимось, а не самому, і звернутися до школи. Коли ви вдосталь накатались по лінії, тут ще є пару цікавинок. Є отака от памп-лінія, і отам є, отам, отам є побільше. Почнемо з маленької, потім перейдемо на величку. Ну, а величку, щоб було цікавіше, поїдемо ще й вгору.
Ну, з пампіками трошечки підрозібрались. Що тут робить далі, спитаєте ви? А далі тут є дуже кльові контрові секції, на яких можна вчитися, як керувати в них своє тіло. Тож, підемо до них. Ітого, перша секція, три контри, просто для того, щоб навчитись нахилятись на байку. Погнали! Друга секція з контриків, в принципі, що тут цікаво вчитися, це перекидати вагу зліва направо, коли ви її їдете. Погнали! Так от, якщо ви вже накидали і лінію, і пампік, і оті контрики, то тут є от така штука, столики. Столики я стрибати не буду, бо я тут знаходжусь абсолютно один. І типу я їх або переїду, або не долічу і кудись не туди впаду. Зі мною таке, в принципі, буває. От, але ви знаєте, вони тут є, і в принципі, якщо є хоча б одна людина з вами, я б, типу, спробував їх пострибати. Самостійно, боюсь, що ні. Ну так, про всяк без випадок, техніка безпеки понад усе. От так от, от так от. Ну і по ітогу вийшов такий от коротенький відос, таке міні-знайомство з американкою, бо насправді тут набагато всього більше є і дьортики, і там великі степапчики, ще лінії доволі прикольні, але це, мабуть, залишимо на потім. А тут частина саме так, така, якщо ви новачок-новачок, мабуть, оце. Е, насправді я прекрасно розумію, що я сам це херово їду, тому я сюди приїжджаю це катати, щоб перестати їхати це фігово. І попутно просто хотілося от показати вам. От, якось так. А, головне, свій мусор забирайте з собою, не треба його тут кидати. З вами, як завжди, був Ліс, МТБ круто, покатився.